Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башта моя. І дав ти мені щит спасіння свого, правиця твоя підпирає мене, і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю, ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. І з того й довідаюся, що ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог.